Ну, вже коли декілька разів питають про одне те саме, вже вимушений відповідати. Що стосується радону, що в Канаді з цим все так погано. Давайте проговоримо, що таке радон. Це інертний радіоактивний газ. Що означає інертний? Це значить, він без смаку, без кольору і без запаху. Тобто ви його ніяким чином не відчуєте. Але він має дуже короткий період полурозпаду, тобто менше 4 днів, і він повністю втрачає всі свої, так би мовити, радіоактивні властивості. Отже, чи існує він? Він існує в кожній країні без виключення. І не можу сказати, що Канада сама-сама насичена країна. Да, в ній вміст трошечки більше, але, як ви бачите по графіку, в багатьох країнах він теж не маленький. Що стосується України, то щоб ви розуміли, що згідно даних Міністерства охорони здоров'я понад 20% житла в Україні не відповідає нормам вмісту радону. Ну, в Україні не пам'ятаю, що хто просто про це турбується. В Канаді ви про це чуєте по одній простій причині, тому що люди постійно про це говорять, тому що вони турбуються про своє здоров'я. І ви можете купити досить відносно недорогий датчик, як для канадців, який буде показувати не тільки вміст радону, а температуру, загазованість.